Географія, де б не був би я, допоможе мені зорієнтуватися. Яка країна і де вона, в яке море впадає ця ріка, Веспуччі, Колумб та Марко Поло, географія навколо планети Земля.
Вітаю, друзі! Мене звати Марія Растворова. Я вчитель географії Новопечерської школи. Сьогодні ми продовжуємо вивчення курсу географії для десятого класу. І темою нашого уроку сьогодні є населення Америки, історія заселення континенту, система розселення та урбанізаційні процеси. А для початку пропоную згадати матеріали попереднього уроку та ваші загальні знання. Питання перше. Які природні умови характерні для материків Північна та Південна Америка? Друге питання. Хто і коли з мандрівників вперше досяг берегів Америки? І третє питання. Які цікаві факти ви знаєте про американський континент? Відповіли? Молодці! Рухаємося далі. І також надам правильні відповіді на питання для самоперевірки, які були в минулій презентації. Правильна відповідь на питання номер один – варіант Б. Правильна відповідь на друге питання – варіант В. І правильна відповідь на питання під номером три – варіант Г. Сподіваюся, що у всіх співпало. Рухаємося далі. І так, пропоную дати відповідь на питання, звідки та коли в Америці з'явилися перші люди. А відповідь є наступною, що тридцять двадцять п'ять тисяч років тому пращури корінних народів Америки дісталися до місця через Берінгову протоку, яка сполучає Азію та е, Аляску на американському континенті. І так само, як і в багатьох інших первісних людей, основою господарства переселенців було полювання та збиральництво, а згодом зародилося землеробство. Тож тепер пропоную дізнатися, які корінні народи населяли американський континент в давні часи та чим вони переважно займалися.
З розвитком осідлого життя на початку нової ери прадавні американці вже вміли вирощувати картоплю, боби, тютюн, кукурузу або маїс, томати та інші рослинні культури. Також вони одомашнювали таких диких тварин, як альпаки, свині, індики та навчилися виготовляти тканини й випалювати кераміку. Також у давніх корінних народів Америки були свої власні знання із астрономії, які характеризувалися високим рівнем розвитку. І важливо зазначити, що в десятому-п'ятнадцятому столітті нашої ери вже на території американського континенту утворилися нові політичні та культурні центри. Зокрема, важливо згадати царство ацтеків з центром у місті Теночтілан. Тепер це місто Мехіко, одне із найбільш давніх міст світу. Також на американському континенті існувала держава інків з такими великими центрами, як Куско та Мачу-Пікчу. До речі, Мачу-Пікчу зображене на слайді. І е, також на американському континенті була така держава Майя зі столицею Чичен-Іца. Втім, життя корінного населення Америки докорінно змінилося, е, починаючи з е, кінця п'ятнадцятого століття, коли американський континент став відомий для європейців. Нагадаю, що людиною, яка дісталася американського континенту в тисяча чотириста дев'яносто другому році, був Христофор Колумб. Після відкриття Америки Колумбом почалися драматичні та трагічні події для корінного населення Америки. Вже починаючи з кінця п'ятнадцятого століття відбувалася колонізація цього континенту, що супроводжувалося пограбуванням та винищуванням корінного населення. Колонізатори, або, як їх називають ще, конкістадори, насаджували свої релігії в Центральній та Південній Америці. Здебільшого це був католицизм. Цей колоніальний період тривав до кінця вісімнадцятого століття в Північній Америці і закінчився із утворенням та здобутком незалежності такої великої та в майбутньому потужної держави, як Сполучені Штати Америки. А вже протягом наступного дев'ятнадцятого століття національні держави виникли в Латинській Америці. Але також в ті часи процвітало таке явище, як работоргівля. Для освоєння нового світу потрібна була робоча сила, і тому вихідців із Африки завозили як рабів. Можливо, ви читали таку книжку Гарріет Бічер Стоу про будиночок дяді Тома. Там якраз і розповідається про непросте життя рабів в тогочасній Америці. Наразі загальна чисельність населення всього американського континенту, тобто включаючи Північну Америку, Центральну Америку, країни Карибського басейну та Південну Америку, складає близько одного мільярду осіб. Переважно країни і Північної, і Південної Америки є іммігрантськими країнами. Так, в Північній Америці іммігранти та їх нащадки складають дев'яносто п'ять відсотків населення, а в Південній Америці вісімдесят відсотків. Таким чином, формування населення Америки відбувалося через міжрасові та міжетнічні взаємодії, в зв'язку із чим нації Америки мають поліетнічну структуру. І, зокрема, на слайді ви бачите фото одного із американських президентів, це Барак Обама. І Барак Обама є якраз представником такої поліетнічної нації. Також, якщо говорити про мови, то основними мовами американського континенту є англійська, французька та іспанська. І е, також е, дуже багато сучасних національних держав американського континенту зберігають європейські традиції. Як я вже згадувала раніше, понад вісімдесят відсотків населення американського континенту сповідують християнство, переважно католицизм та інші його види. І це пов'язано із колоніальним впливом. Зокрема, на слайді ви бачите на гравюрі зображення двох місіонерів, які проповідували в Каліфорнії. Щодо урбанізаційних процесів на американському континенті, то протягом всього періоду тут переважали урбанізаційні форми розселення, тобто міст було набагато більше, ніж сільської місцевості. І наразі урбанізація приблизно складає вісімдесят відсотків. Тепер пропоную дізнатися більше про чисельність населення та його особливості в різних субрегіонах американського континенту. І розпочнемо ми із Північної Америки. Так, чисельність населення Північної Америки складає триста п'ятдесят дев'ять мільйонів осіб. Це чотири і сім десятих відсотка населення від усього світу за даними дві тисячі сімнадцятого року. Населення Північної Америки характеризується строкатим етнічним складом. Це означає, що в С Ш А і Канаді є представники як е, корінних народів, але переважно це нащадки європейців, е, афроамериканців. І е, якщо говорити про етнічну структуру населення, то приблизно вісімдесят відсотків це європейці, десять відсотків афроамериканці і також значна частина вихідців із країн Азії. І не можна оминути увагою корінне населення Північної Америки. Це переважно е, нащадки різноманітних індіанських племен, наприклад, гурони, апачі, а також це народи півночі, ескімоси та інуїти. На слайді ви бачите доволі відомий вам кадр з фільму «Сутінки», де зображено батька головного героя Джейкоба. І також на ще одній картинці зображена родина інуїтів, яка зберігає свій традиційний спосіб життя. Рухаємося далі. І також, якщо говорити про мовний склад населення Північної Америки, то домінуючими мовами є англійська мова, французька мова та іспанська мови. Зазначу, що, наприклад, в Канаді державними є дві мови – англійська мова та французька мова. І зазначу, що в країнах Північної Америки в зв'язку з багатоетнічною структурою населення поширене таке явище, як мультикультуралізм. Тут створено умови для культурного розвитку всіх національних меншин та діяльності діаспор. Продовжимо дізнаватися більше про населення Північної Америки. Як ми вже з вами згадували раніше, дев'яносто відсотків населення Північної Америки є іммігрантами або їх нащадками. Імміграція до Північної Америки триває і дотепер. Переважно це економічна міграція, адже і Канада, і Сполучені Штати Америки – це країни Великої Сімки, які мають високі стандарти життя. Два види імміграції характерні для таких країн, як Сполучені Штати Америки та Канада. Це або імміграція низькокваліфікованої робочої сили, або так званий відтік мізків, коли розвинені країни запрошують до себе висококваліфікованих фахівців. Зокрема, успіх Силіконової долини в багато чому належить саме таким іммігрантам. А ми з вами рухаємося далі та дізнаємося більше про великі та надзвичайно цікаві міста Північної Америки.
Нагадаю, що рівень урбанізації Північної Америки складає понад вісімдесят відсотків, тобто він дуже високий. Втім, все ж таки він нижчий, ніж в Австралії, де він складає дев'яносто відсотків. І найбільш густонаселеною країною Північної Америки є Сполучені Штати Америки. Найбільшими містами Сполучених Штатів, звичайно, є місто Нью-Йорк із населенням в вісім з половиною мільйонів осіб. Також великими містами є місто Лос-Анджелес, або ще його називають город Янголів із населенням в чотири мільйони людей. І можна згадати канадійське місто Торонто із населенням дві цілих вісім десятих мільйони осіб, американські міста Чикаго та Х'юстон. Зокрема, на слайді ви бачите фотографії із хмарочосами міста Нью-Йорк, це Таймс-сквер. Та також ви бачите краєвид на океан, також із хмарочосами, це місто Лос-Анджелес. А ми з вами рухаємося далі та поцікавимося, які ж мегалополіси є в Північній Америці. На кордоні США та інших країн Північної Америки, таких як Канада на півночі та Мексика на півдні, сформувалися великі мегалополіси. На кордоні між Канадою та Сполученими Штатами Америки сформувався Детройт-Віндзор, він зображений на фото. Це мегарегіон Великих озер. А на кордоні між Мексикою та Сполученими Штатами Америки сформувався такий мегалополіс, як Сан-Дієго Тіхуана. Що ж, а ми з вами продовжуємо знайомитися із населенням американського континенту та рухаємось південніше до країн Центральної Америки. Нагадаю, що до країн Центральної Америки належать такі держави, як Нікарагуа, Гватемала, Гондурас та інші. І чисельність населення, яке тут проживає, складає сто сімдесят три мільйони осіб. І більшість цього населення проживає в Мексиці, а саме приблизно сто двадцять чотири мільйони осіб. Характерна для е, населення Центральної Америки значна частка метисів. Нагадую, що метиси – це нащадки білого населення та індіанців. Так, найбільша частка метисів в структурі населення Сальвадору та Гондурасу. Найбільша частка індіанців характерна для Гватемали та Сальвадору. А також імміграція привела сюди арабів, євреїв та китайців. Офіційна мова із Центральної Америки – це іспанська.
Нагадаю, що також для країн Центральної Америки характерний високий рівень урбанізації. Найвищий рівень урбанізації мають Мексика та Панама. Нагадаю, що саме в Мексиці утворилася найбільша столична агломерація в світі – це місто Мехіко із населенням понад двадцять сім мільйонів осіб. І нагадую, що місто Мехіко є нащадком столиці царства ацтеків. Також значне зростання кількості населення спостерігається в містах поблизу кордону між Мексикою та Сполученими Штатами Америки. Нагадаю, що мегалополіс Сан-Дієго-Тіхуана має населення більш ніж п'ять мільйонів осіб, і це найбільша межова агломерація в світі. На верхньому фото зображений його урбаністичний пейзаж з хмарочосами. А на фото, яке знаходиться внизу слайду, ви бачите разючий контраст між американською частиною цього міста та його мексиканською частиною. А ми з вами дізнаємося про населення країн Карибського басейну. Чисельність населення Карибського басейну не така велика, як інших регіонів американського континенту, і складає сорок чотири мільйони осіб. Так як Карибський басейн – це переважно острівні країни, то більшість острівних країн, таких як, наприклад, Ямайка, Куба, мають населення менш ніж один мільйон осіб. Населення Карибів – це багатонаціональна суміш. Тут є багато представників змішаних рас, таких як мулати, креоли, які численні в Домініканській республіці. Основними мовами є іспанська, вона переважає, англійська мова є державною мовою на Ямайці, французька мова є державною в Гаїті, також спілкуються голландською та таїтянською мовами. І тепер переходимо з вами до вивчення населення країн Південної Америки, також надзвичайно різноманітного в етнічному плані та надзвичайно багатого з культурної точки зору. Чисельність населення Південної Америки – це чотириста двадцять мільйонів людей, тобто за офіційними даними це десять населень нашої України. Найбільш густонаселеною країною Південної Америки є Бразилія. Тут проживає більш ніж половина населення Південної Америки. Також найбільш населеними країнами Південної Америки є Колумбія, Аргентина, Венесуела та Перу. Важливо зазначити, що в зв'язку із нерівномірністю зволоження континенту, наявністю екваторіальних лісів та пустель, Південна Америка заселена нерівномірно. Переважно населення концентрується вздовж східного та західного узбережжя материка. І е, натомість внутрішні райони є малонаселені. Якщо е, говорити про етнічний склад е, Південної Америки, то він е, так само строкатий, як і скрізь на американському континенті. Вихідці з Європи є повсюдно, але переважає їх кількість в Аргентині, це дев'яносто сім відсотків населення, в Чилі та Уругваї. У глибинних районах Південної Америки і нині переважають індіанці, тобто корінне населення цього континенту. Також дуже багато білих нащадків іспанців та португальців, які народилися вже в Америці, і їх називають креолами. Креольськими країнами є такі держави Південної Америки, як Аргентина, Уругвай і Чилі. Основними мовами континенту є португальська, якою говорять в Бразилії, а всі інші держави Південної Америки розмовляють іспанською. А тепер пропоную здійснити подорож до міст Південної Америки. Нагадаю, що країни Південної Америки мають високий рівень урбанізації, який складає понад вісімдесят відсотків. І найбільшими міськими агломераціями Південної Америки є місто Сан-Паулу, де проживає тридцять один мільйон осіб. Також це бразильське місто Ріо-де-Жанейро, де проживає тринадцять мільйонів осіб, і це місто Буенос-Айрес із населенням чотирнадцять мільйонів осіб. Місто знаходиться в Аргентині. Будь ласка, давайте подивимось на слайд. Як вам відомо, Буенос-Айрес є столицею танго. Саме там народився цей танок. А місто Ріо-де-Жанейро приваблює туристів зі всього світу завдяки карнавалу в Ріо-де-Жанейро та завдяки статуї Христа Спасителя, який простягає свої руки над містом. Також для Ріо-де-Жанейро характерний надзвичайний контраст між найбіднішими районами міста фавелами та між забезпеченими його районами. А наш урок про населення американського континенту добігає кінця. І пропоную тепер відповісти на питання для самоперевірки. Питання номер один. Як називався центр держави Майя? Варіант А – Теночтілан, варіант Б – Чичен-Іца, варіант В – Колорадо і варіант Г – Мачу-Пікчу.
Друге питання. Яка країна є найбільшою за чисельністю населення в Південній Америці? Варіант А – Аргентина, варіант Б – Бразилія, варіант В – Венесуела і варіант Г – Чилі. І третє питання. Який мегалополіс розташувався на кордоні США та Мексики? Варіант А – Філадельфія, варіант Б – Детройт-Віндзор, варіант В – Сан-Дієго Тіхуана і варіант Г – Сан-Паулу. Подумали? Молодці! Правильні відповіді я вам надам на наступному уроці. А тепер переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання. Будь ласка, нанесіть на контурну карту ареали проживання корінних народів Південної та Північної Америки. Також, будь ласка, прочитайте параграф у вашому підручнику про населення Америки. І третє, найцікавіше завдання. Прочитайте художній твір або подивіться фільм про життя одного з міст Америки та поділіться враженнями зі своїми друзями чи батьками. Дякую за увагу. До зустрічі!